Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну, ось таке сьогодні невеличке коротеньке відео. Чи може працювати матка без ноги? Ну от я при огляді зразу об'ясню ситуацію. Я того року було потрібно замінити терміново матку. Я підсаджував матку, яка вже була, люба. Нормальна матка була, все нормально. Ну от, я її пішов. І при прийомі вони бджоли пошкодили матці ногу. От зараз покажу, бо я тут просто піймав цю матку. От. Бачите, от. Хвилиночку, от. Матка без однієї ноги. Тобто тоді ще нога є, але вона добре не видно, бігає. Хвилиночку. От, нога просто волочиться ззаді, одна ніжка. Ось одна ніжка оця волочиться ззаді просто-напросто. Ну і кажуть, що ця матка, така матка буде класти яйця переміжку трутневі і бджолині комірки. Тому що я колись на одній лекції був одного знавця бджільництва, і він розповідав, що задні ніжки у матки відіграють роль циркуля. Що вона ними типу заміряє комірку і визначає, яке яйце покласти. Ну, я зараз зупинюся, посаджу матку знову в кліточку, продовжимо. Ну, а тепер хочу показати от результат її роботи. Як бачимо, бджолині комірки і переміжку бджолиних трутневих яєць немає. Матка все нормально сіє, значить, висновок. Ось це їй хибне, то що вона виміряє задніми ногами комірку собі. Ну, определяє, видно, якимось іншим способом. Ну, правда, тут от, там перехідні комірки, тут, ну, от рамка стара, яка проводжу заміну рамок, поставляю вощину. Ну і що, нехай працює собі, нормально досить матка працює. Ну, зараз я покладу, щоб не казали, що я взяв іншу матку, а знімаю відео, зараз пустимо цю матку до бджіл.
А, виходи, виходи. І отак витрясемо. І пусто. От бачимо, матка з цієї сім'ї. Зразу появляється свита, зразу матка починає собі працювати. Ось таке коротеньке відео. На цьому всім щастя, мир, здоров'я, слава Україні!